Вітаю вас! Я вам презентую нову колекційну ляльку Lenore Loomington или Леноре. Це садовий привід, яка захищає свій магічний ліс. Вона одягнута у темно-синю сукню у вікторіанському стилі. Зверху на сукні є переплетіння з квітів та рослин. Таке ж переплетіння є на її взутті. Взуття напівпрозоре, рожевого кольору. У неї прикраси на голові капелюх у вигляді павутиння зі свічками. Також в комплекті йдуть сережки, також зі свічками. В руках у неї ліхтарик і помічник, павучок-помічник. Вона така ж загадкова, магічна лялька. Мені дуже подобається. Дуже. Якщо вам подобається ця лялька, ви можете придбати її у мене.